Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами печиво на смальці. Воно виходить ніжним, розсипчастим, хрустким та бюджетним. Беремо яйце, цукор, розпушувач. Перемішуємо, щоб цукор розтанув. Далі додаємо розтоплений на паровій бані смалець. Обов'язково зверніть увагу, що смалець повинен бути без запаху та різкого смаку, тому що це вплине на смак печива. Далі додаємо пшеничне борошно. Все перемішуємо та додаємо 30 мл води. Вимішуємо тісто. Тісто вийде у вас м'яке. Щоб печиво було однаковим, я взяла ваги та робила кульки вагою по 30 грамів. Коли робила на око, тоді печиво виходило різним. Вихід з такої порції 20 штук. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в самому описі. Викладаємо печиво на пергаментний папір. Папір я нічим не змащувала. Відправляємо в розігріту духовку до 175 градусів в режимі верх-низ на 25 хвилин. Коли побачите навколо печива жовтий ободочок, тоді можна його діставати. Ось і все. Приємного вам апетиту! До зустрічі! Па-па!